Якщо ви придбали сучасний дизельний автомобіль і вам не вистачає звука вихлопної системи, це не проблема. У нас є рішення для цього. І це німецька електронна вихлопна система Maxhaust. Дана система складається з блоків керування системою, високочастотного динаміка та одного або двох низькочастотних динаміків. На блоки керування ми приймаємо з автомобіля сигнал з каншини, розуміємо оберти двигуна, і відповідно ця система перетворює оберти двигуна на звук вихлопної системи. Є можливість переключати звуки, є можливість зробити звук тихішим, гучнішим і взагалі його вимикати. Великим плюсом цієї системи є простота її інсталяції. Встановлюється вона від півдня до дня і є можливість її зняти з автомобіля, якщо ви його продаєте, і переставити на свій новий автомобіль. Наша компанія є офіційним представником компанії Maxhaust в Україні. Якщо у вас є схожий сучасний дизельний або електричний автомобіль, звертайтеся, ми будемо раді допомогти встановити вам таку систему на ваше авто. Якщо ви займаєтеся автобізнесом та інсталяцією додаткового обладнання, ми будемо дуже раді вас бачити у вигляді наших партнерів. У нас для вас є дуже цікава пропозиція. Чекаємо вас!